Заводиться гарно. Так, 20, 30, 40. Так, ну прям щось з цією Honda і не то. Як правило, 50 і все, і більше не їдуть, а тут майже 60. Ну, виглядає взагалі як новий. Так, перевіримо кікстартер. Так, ну, бачите, як поскрипує, тобто цією штукою мало хто користується. По двигуну все сухо. Працює гарно, оберти рівні. Ось тут така лампа, не знаю, чи відео передає, але світить білим дуже гарно. Так, повороти лівий, правий. Габарит, стоп, сигнал. По електриці повністю все працює. Що мені подобається на Honda, присутній ручник, не зайва функція. Зверніть увагу, в якому стані ручки. Ручки з Японії не міняні. І в гарному стані, це підтверджує невеликий пробіг. По дзеркалам, дзеркала не оригінал, це виробник Тайвань чи Китай, ну непоганої якості, мені вони подобаються. На скутері комбіновані гальма, коли гальмуєте заднім, підгальмовує також передній. По пильничкам. Ну, ось є така, видно, не видно, ось типу як тріщинка. Але то, що пильнички є, це вже добре. Дуже часто вони взагалі відсутні.
Гарний стан, в наявності також є інжекторні версії. Доставляємо по Україні, оплата при отриманні. Підписуйтесь на канал, час від часу з'являються цікаві варіанти. Ну, з питань придбання телефон залишаю під відео. Дзвоніть, дякую за перегляд, гарного дня, гарних покупок.